І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і сьогодні ми будемо робити реакцію на давно забуте, але не назавжди, тому що я про це вже згадую. А, Pony meets World. Перший сезон, перший епізод. Хто не знає, я в російській озвучці, коли я а, вів російськомовний канал, я вже робив на це реакції, але я вже все позабував, що там вообще могло бути, і я хотів би зробити реакцію, попутно озвучуючи те, що ми бачимо, так як є, українські субтитри. Що ж, давайте-ка почнемо. Я чесно скажу, я дуже люблю цей серіал. Мені він дуже подобається, в особливості через жарти, які робили самі герої, а, які створили цей самий, а, скажімо так, ситком. Добре, дивимося. Дивимося. Так що, сподіваюся, я зможу а, встигати, тому сорян, якщо буду зупиняти часто.
Hi, I'm Jared.
Привіт, я Джаред.
I like long walks on the beach.
Мені подобаються довгі прогулянки пляжем.
Girls that are a little bit shy, but with longer brown hair.
Дівчата трохи вередливі, але тепер веселіше.
Oh, no profile. My bad. Okay. Um, this is just me coming home from a normal day of school on a normal day, and this is the day my life completely changed.
Ем, це просто я повертаюся додому зі звичайного дня. Це день, коли моє життя змінилося.
And if you're wondering, I prefer them Asian.
І чомусь саби не, по- не показались. А, дати Джарету. Чи для Джарета. О, паняк, звісно що дивиться. <laughs> Як же ж без цього? А, гівно. А що... Чим він недоволен? Що не так?
Hello?
Алло?
No, Shaniqua does not live here.
Ні, вона більше тут не живе.
Man, f you!
Та, пішов ти!
You think I'm playing with you?
Думаєш, я граюся з тобою?
Keep calling his house and I'm gonna shoot you.
Продовжуй дзвонити цьому дому, і я застрелю тебе.
It's not fake, it's real.
Це не підробка, це справжнє. <laughs> Поламався, поки не летів. Да.
I don't have any kids, and if I did, I'd strangle them.
Я зробив... Я б тебе...
Man, f you!
А, та пішов ти.
This was limited edition.
Це було з обмеженим тиражем. А, ну цей от пістолет, видно, який поламався.
Ready.
Готові? Так.
What in the hell?
Якого дідька? Ага. Що же там? З, з ножичком сразу такий, чуєш ти? <laughs> От уже де. Опа, мінус ножичок. Де ж він? Де ж він? Трясця! <laughs> Главное ще перекусити напослідок. Яко? Ага.
Okay.
Вже нема, вже схавали все. Просто.
My.
Доброї ночі.
<laughs> It's not funny.
Це не смішно.
It's not funny.
Це не смішно.
It's it's all in your mind.
Неможливо. Це... Це все в моїй голові.
Ей, подивися вниз.
Hi!
Привіт.
I'm Twilight Sparkle.
Я Твайлайт Спаркл.
What's your name?
Як тебе звати?
Wait.
Чотири години потом.
Thank you, mommy.
Дякую.
No, no, no. This can't. No.
Це не може.
I'm losing it. That's not real.
Я втрачаю це, це нереально.
Oh, not this again.
А, не це знову.
And they talk. And they talk.
Це може собака і це все.
No, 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 no.
Ні, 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 ні.
Was this possible?
Це неможливо.
Why me?
Чому я? А, от. Да, типу поняли, він задом наперед, що всю цю дорогу до друга.
Hey!
Ей, оу!
Dude!
Чувак!
What's going on?
Нащо?
No, no.
Ти знаєш, я не знаю.
Hell no. <laughs>
А, ні.
Dude, are you okay?
Ти в порядку?
You don't see her?
Ти не бачиш їх?
She's right behind you.
Вона прямо за тобою.
Right there.
Прямо там.
Right there.
Прямо там.
She just made fun of you and everything.
Вона щойно посміялася з тебе.
She went
І все таке... Е, прямо тобі в лице.
on your face.
I don't see anything.
Я нічого не бачу.
You didn't see that.
Ти не бачиш це.
She just made fun of you.
Вона тільки що посміялася з тебе.
She went and everything.
І оце от і всяке таке.
What in the hell is wrong with you?
Що ти говориш?
So you're telling me you can't see these
То ти говориш, що не бачиш їх.
miniature horses right
Мініатюрних коней.
Like, everywhere.
Що щасливо бігають навколо.
I know what I saw.
Я з- знаю, що я бачив.
I know what I'm seeing, and I'm not crazy.
І я знаю, що я бачу.
It's real.
І я не божевільний, це правда.
Son, call me when you're sane.
Синку, позвони мені, коли ти ска... кажеш.
Wait, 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 wait.
А, коли. Почекай. Я зациклився на субтитрах, то.
Not crazy. It's real.
Son, call me when you're sane.
А, синку, подзвони мені, коли одужаєш.
Wait, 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 wait.
Е, Почекай, почекай.
I'm not crazy. I'm not.
Я не божевільний.
I swear.
Я не божевільний, я клянусь.
I'm not crazy.
Я не божевільний.
You're the crazy one.
Ти божевільний.
You're the crazy one.
Ти божевільний. <laughs> І погнав.
Oh.
А, та годі.
The struggle is real.
Борьба, це реально. Окей. Ай, блін. Грьобані субтитри не прописувалися всюди, і приходилося прислухатися. А все із-за того, що у них в перші випуски були прям занадто голосна музика, і, знаєте, воно не може врахувати всіх реплік, можна так сказати. Але суперське, мені сподобалося. Я люблю це шоу, <laughs> в особливості через те, що... Да, епізоди, звісно ж, невеличкі. Але, тим не менше, це оригінальний контент, тому що створений самими же фанатами, які за допомогою зеленого фону стирали фон на ззаді поняшок і вставляли їх в такими, скажімо, образі. Так що круто, будемо дивитися і далі. А також, будь ласка, пишіть, на що ви хотіли би, щоб я зробив реакції. Будемо дивитися. Всім дякую за перегляд, з вами був Флаттер Грін. Всім дякую, всім па-па.